У тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От. І це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні.
Якась подвійна реальність.
Да? Ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там кожну секунду питання життя і смерті, там люди готові останнє там руку віддати за те, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і ну, Треш.
Так, побратими.
Ну просто, да. В зрівнянні це криша їде. Реально криша їде.